Ми продовжимо наш ефір разом з гостем студії, народним депутатом, колишнім першим заступником міністра праці та соцполітики Павлом Розенком. Пане Павло, доброго ранку, рада вас вітати в нашій студії.
Вітаю вас, добрий ранок.
Вочевидь, економічні реформи, які слід провести, навряд чи будуть популярними. Як ви гадаєте, чи не спричинить це соціальної кризи, а як наслідок і нового Майдану?
Я думаю, що тут дуже е, сильна відповідь на ваше питання залежить від того, наскільки уряд доведе справді до громадян України стан, реальний стан економіки, реальний стан державного бюджету України і як наслідок доведе ефективність тих дій, які він сьогодні запроваджує, в тому числі ефективність от скорочення тих соціальних виплат, на які уряд сьогодні вимушений іти. Тобто, якщо уряд покаже, що за тим чи тимчасовим скороченням розходів держави в майбутньому суспільство все-таки отримає нову якість життя в Україні, то я думаю, що суспільство зрозуміє цей посил уряду.
Так.
Якщо ж уряд, ну скажімо так, буде утаємничувати ці факти або буде займатися популізмом, безумовно, суспільство це не, не, не сприйме і, власне, після Майдану суспільство змінилося.
Одразу постає питання, так чи зможу довести, виходячи з нинішніх реалій, що?
Ну, принаймні, те, що спершу чого почав уряд, і, власне, про що говорив і прем'єр-міністр України, я вважаю, що це позитивним сигналом дається реальний стан економіки України, який виникне сьогодні, і, на жаль, те падіння економіки, яке маємо ми сьогодні, власне, триває вже понад два роки, і всі експерти і фахівці останні два роки, власне, кричали про те, що економіка падає, економіка руйнується, економіка монополізується, звужуються умови для ведення бізнесу, як наслідок цього всього скорочуються, на жаль, соціальні програми.
Так. Пане Павло, ось підвищення комунальних тарифів – це одна з головних вимог надання кредитів ем ве еф. Як на вашу думку, чи не варто, можливо, започаткувати якусь спеціальну програму для населення, яка б роз'яснила кінцеву мету такого подорожчання?
Я думаю, що, по-перше, треба говорити не про те, що це якась вимога Міжнародного валютного фонду.
А як?
Це вимога часу. І вона полягає в тому, що очевидно, що ресурсів у держави е, купувати газ по одній ціні, а продавати населення по ціні в п'ять разів менше, очевидно, що в держав, жодної держави в світі такого е, не може бути. І тут дуже важливо навіть не сам факт пояснення суспільству про наслідки реформи, в тому, чи, а, а дуже важливий сам факт пояснити суспільству, що є така програма державних субсидій, яка захищає найменш захищені верстви населення від такого подорожчання ціни на газ.
Так.
Адже що у нас виходить? У нас нормально є програма субсидій. Людина має, умовно кажучи, дохід тисячу гривень. Вона сьогодні сплачує, згідно умов цих субсидій, якщо це ти пенсіонер, не більше ста гривень.
Або малозабезпечений місяць. Якщо підвищується ціна на газ, ціна на житлово-комунальні послуги, ті ж малозабезпечені верстви населення будуть платити ті ж самі сто гривень.
Так.
Все інше буде сплачувати держава. І тому уряду дуже важливо зробити так, щоб все суспільство знало, що можна і потрібно звертатися за державною соціальною допомогою. Потрібно йти в управління соцзахисту населення малозабезпеченим людям, людям, які не мають додаткових доходів, щоб держава допомогла от пережити от таке підвищення цін на житлово-комунальні послуги. Від ефективності дій влади дуже що багато залежить, в тому числі і соціальний спокій в державі.
Зрозуміло. Кабмін планує звільнити понад двадцять тисяч чиновників, проте структурна система влади в Україні ніяк не змінюється. Коли вже чекати на ці системні оновлення, як гадаєте?
Нас це дуже, фракцію «Удар» це теж дуже турбує. І от останні зміни, те, що уряд пропонував державний бюджет України, ми зустрічалися, фракція «Удар», з Арсенієм Яценюком. І якраз першим питанням, про яке ми говорили, це відсутність власне адміністративної реформи.
Так.
Це скорочення, яке зафіксовано Кабміном в розмірі десять відсотків, нас не задовольняє. Ми говор-, ми повинні говорити про масштабні зміни. Справді, про реальне скорочення не просто кількості чиновників, а кількості міністерств, кількість контролюючих, перевіряючих органів. Треба дати можливість людям, а, вільно дихати, бізнесу вільно працювати. І це можна зробити якраз через проведення адміністративної реформи. І ми також, як і все суспільство, сьогодні чекає від уряду справді проведення нормальної і ефективної адміністративної реформи. Такого кількості е, міністерств, відомств та інших органів влади немає жодних країн світу. І коли, як не зараз, це робити?
Так. Пане Павло, ось зараз багато розмов точиться про децентралізацію влади. Як ви гадаєте, яка ступінь незалежності регіонів припустима взагалі в українських реаліях?
Я думаю, що нашою основною метою повинна справді бути широка конституційна реформа з розширенням повноважень регіонів. Про це говорять сьогодні всі політичні сили, і ми, очевидно, не є виключенням.
Так.
Головне, щоб не виходило так, що от у нас була колись партія регіонів при владі, але все робилося для того, щоб позбавити е, незалежності цих регіонів. Тому мова повинна йти в першу чергу про децентралізацію фінансових ресурсів, дати ресурс регіонам. Це саме головне, чого їм зараз бракує. Адже сьогодні в регіони, якщо говорити про бюджетну вертикаль, видаються тільки кошти, які вистачають лише на заробітні плати. На розвиток регіонам сьогодні нічого не поступає. Тому частину податків, частину повноважень, частину відповідальності треба передавати на місцеві органи влади.
Але ж,
Буде кошти, буде відповідальність, регіони будуть по-іншому говорити в тому числі.
пане Павло, але ж більшість регіонів у нас все ж таки дотаційні, тобто яка може бути мова про фінансову незалежність в такому випадку?
Я думаю, що треба, по-перше, давати, окрім Слів про фінансову незалежність, реальну частина повноважень, частина податків. Да, держава повинна передавати частину функцій, в тому числі і в соціальній сфері, в тому числі і через виплату і відповідальність по соціальній сфері. Але саме головне, у нас ефективно не використовуються всі можливості, які можна передати регіонам. В першу чергу щодо от запровадження, зокрема, додаткових надходжень від податку на доходи багатих, багатих людей, на нерухомість багатих людей, на е, земельні ділянки, які займають, ну, заможні, відверто кажучи, люди.
Чому? Так.
І тому ефективність е, от таких податків, от таких зборів буде залежати від того, наскільки на них буде мати вплив місцеві органи влади. Зараз вони ніяк вплив, не впливають, тому вони не зацікавлені в цій роботі. Треба дати можливість впливати на це, і тоді місцеві бюджети будуть отримувати додаткові кошти.
Зрозуміло. Вочевидь, зрозуміло, що нині уряд опинився у скрутній ситуації, ясно, що він розраховує на іноземні кредити, а на які внутрішні резерви слід звернути увагу?
Слід звернути дуже важливу увагу на проведення реформ в Україні. Тому що насправді от зараз перший місяць, я розумію, уряд опинився в дуже важкій ситуації, це пов'язано із зовнішніми впливами, із становленням фактично нової влади, але уряд повинен дати сам імпульс в першу чергу розвитку економіки, в першу чергу роботі малого і середнього бізнесу. Треба чітко зрозуміти, що кредити – це дуже добре, але кредити не вирішують питання.
Так.
Можуть вирішити питання – це глобальна співпраця з міжнародним співтовариством через інвестиції, інновації, нові технології, власне, приток живих коштів в українську економіку. А це може дати лише коли умови для ведення бізнесу в Україні стануть сприятливими і такі фактори, як корупція, рейдерство, хабарництво, свавілля суддів, прокурорів і міліції підуть в минуле.
Так.
І цим має займатися уряд.
Зрозуміло. Пане Павло, я дуже вам вдячна за цю змістовну розмову. Дякую вам і гарного вам дня.
Дякую вам. До побачення.